Купатися заборонено на Пушкінському пляжі. Відтепер можна приймати хіба що сонячні ванни. Спеціалісти санітарної служби після лабораторних досліджень виявили там кишкову паличку. Більше того, її концентрація у воді перевищує допустимі норми аж у п'ятеро. Подробиці у сюжеті далі. На черкаських пляжах і дорослі, і малі говорять, рятуватися від спеки можна лише у воді. Однак на Пушкінському відтепер можна приймати хіба що сонячні ванни.
За результатами лабораторних досліджень, е, останні дослідження засвідчили те, той факт, що в воді м, річки Дніпро в зоні е, комунального пляжу е, Пушкінський, значить, вода забруднена лактозопозитивною кишковою паличкою. Причому е, її вміст перевищує м, гранично допустимий е, рівень бі- м, близько в п'яти разів.
Проте поки що на пляжі людно, відпочивальники про небезпеку, яка підстерігає їх у воді, ні сном, ні духом.
Не чув. Табличок вже немає. Це, а це що? Не читаю. Хай таблички поставлять, будемо читати.
Ті, що сказали, хлопці проходили, сказали, йдемо додому, не будемо купатися.
Ті ж, хто лишається купатися, ризикують підхопити сальмонельоз, дизентерію та інші захворювання шлунково-кишкового тракту. Такого лиха у Черкасах, припускає головний санітарний лікар Василь Загородній, накоїла не спека, а нахабні черкащани.
Е, В місті Черкаси існує е, чотирнадцять випусків стічних вод, е, значить, е, лівневих стічних вод. Я не виключаю, що десь, е, значить, в якомусь місці хтось із приватного сектору мог врізатися у е, колектор лівневої каналізації.
Поки вхід на Пушкінський заборонений, люди можуть купатися на інших пляжах. Там спеціалісти санітарної служби збудників небезпечних хвороб не виявили. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.